Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас дуже незвичайний гість Сергій Лазановський, актор в минулому, а зараз співак, переможець шоу «Голос країни» та людина, яка збирає повні зали на своїх концертах.
Вау, це все про мене. <laughs>
Привіт, Сергію! Розкажи, як твої справи?
Привіт, дякую, дуже добре. Ти знаєш, я так додам ремарку до твого а, анонсу а, стосовно мене. А, ти сказала, актор в колишньому. Ми, до речі, знімаємо в Міжнародний день театру. Не знаю, коли вийде інтерв'ю, але, користуючись нагодою, то привітаємо всіх театралів з вашим професійним святом. <laughs>
Сергію, то я знаю, що ти в минулому був актором, а вже зараз почав займатися музикою.
Так.
Розкажи, як так сталося? Чи була музика ще спочатку твоїм покликанням, чи ти просто вирішив спробувати щось нове?
Ну, з розповідей мами, вона завжди казала, що в роддомі я був найголосніша дитина, найкрикливіша, і мама казала, що це точно буде артист. Пригадую, що в садочку вже появлялися здібності вокальні, я брав багато участі в виступах. Хоча початкові ці ясельні групи в садочку я не хотів абсолютно виступати, я соромився, я завжди сидів, галстук міг жувати. А вже в школі, та, це був дуже активним, я пішов в музичну школу на вокал, але я не закінчив її, до речі. Я пам'ятаю, що я хотів ставати медиком, але сказала викладач з вокалу з музичної школи, каже, ні, ти будеш артистом, тому займайся. Я тоді відмовився, ну, але доля звела так, що акторство відійшло на другий план, а вокал на перший, тому я можу сказати, що так, це від мене протягом всього ж мого життя.
Це цікаво, але, напевно, складно змінювати свій напрямок. Розкажи, взагалі, чи існують актори в минулому і чи залишилось в тебе щось від театральної сцени?
Ну, я не вірю, що є актори в минулому. Мені здається, що якщо ти вже опановуєш цю професію, вона з тобою залишається протягом всього життя. Тим паче я з нею не до кінця попрощався, оскільки я ще зараз викладаю акторську майстерність для вокалістів в університеті Короля Данила. Тому, хто має бажання проявляти якісь свої здібності вокальні або акторські, запрошуємо.
А ще ти також є переможцем шоу «Голос країни» дві тисячі двадцять першого року, і це є дуже великим досягненням. Як після цього змінилося твоє життя? І чи не відчуваєш ти тиск через таку популярність?
Е, такі гарні слова насправді. І я дуже часто обесцінюю якісь свої досягнення, і зараз до цього ставлюся дуже по-простому, насправді, хоча колись та, це була максимально моя така мрія, досягнення взяти участь, не те, що перемогти в «Голосі країни», але так от завдяки глядачам став переможцем «Голосу країни». Чи відчуваю я тиск? Ні, тиску не відчувається, але є такі моменти, коли ти можеш проходити по вулиці і там тебе знають зовнішньо, наприклад, забули прізвище і кажуть, о, та це цей пішов, що в «Голосі країни» був. Або тебе знають по прізвищу і кажуть, о, там Лазановський пішов, ти там можеш обідати, люди такі, можна фото? Але мені подобається це, насправді мені подобається, що люди підходять, мені подобається з людьми поговорити, поспілкуватися, побесідувати, почути їхню думку, тому шаленого тиску я не відчуваю, я увагу люблю, зрештою, я в творчості, без уваги у творчості, ну ніяк.
А які емоції ви відчували після перемоги?
О, <laughs> якщо згадати, то це було щось нереальне. Ти на початку сказала, у нас там незвичний гість у студії, то дійсно як в космос полетів і вернувся назад. Я вам пригадую, що от вислів метелики в животі, мені здається, я відчув на всі сто відсотків, і мені тоді здавалося, що в мене тиск просто піднявся до двісті двадцять, <laughs> до максимуму, який тільки міг бути. Серцебиття, все, що хоче, не хоче. Ну, спектр різних емоцій. Тоді сльози. Я не вірив. Я просто стояв і не вірив, я досі не вірю. Іноді переглядаю відео на YouTube і думаю, о, це ж я. Муся. <laughs>
А як тобі вдається залишатися натх-, на хвилі натхнення для написання нових пісень? Бо на сцені ти віддаєшся на максимум.
Творчі особистості, вони емпати. І всі, хто емпатичний, я вважаю, він здатен перебрати на себе будь-які стани і емоції. Я харчуюся емоціями, тому натхнення черпаю від людей, від подій, від обставин, які стаються довкола. Мені здається, цей ресурс невичерпний. Звичайно, що є вигорання творче, але із цим потрібно миритися, приймати це, проходити цей етап і продовжувати творити далі.
Ну а тепер давай трохи розслабимося і спробуємо зіграти в рубрику «Бліц».
Давай. Обожнюю.
Починаємо?
Давай.
Театр чи власний концерт?
І те, і інше. <laughs>
Каву п'єш вранці чи ввечері?
Взагалі каву не п'ю.
Яка твоя пісня для тебе є найбільш особливою?
Кожна пісня найбільш особлива. Я завжди порівнюю це, як батьки народжують дітей, ну ти ж не можеш обрати, кого ти любиш більше. Тому для мене це всі мої, всі мої пісні – це як діти, тому я люблю кожну по-особливому, вона відповідає кожному періоду в моєму житті.
Довгі репетиції чи швидке натхнення?
Довгі репетиції.
Що найкраще допомагає зняти стрес?
До мене зараз є киця вдома, то вона мені найкраще допомагає <laughs> зняти стрес.
Яка твоя найсмішніша звичка?
Найсмішніша звичка, о господи. О господи, я навіть про це ніколи не задумувався, я не знаю, чесно.
Може жити без телефона чи ні?
До речі, нещодавно я віддав свій телефон в ремонт, я був без нього весь день, і я прожив весь день абсолютно спокійно. І я зрозумів, що я можу жити без телефона, але, знову ж таки, ми живемо в сучасному світі, в світі діджиталізації, і артист без телефона, ну, це нікуди. Треба завжди ну, показувати свою творчість людям, щоб бути на хвилі хайпу і, ну, трендів.
Коли востаннє зробив щось вперше?
Коли востаннє зробив щось вперше? Угу. Чекай, хай я тут зараз треба реально пригадати. <laughs> Я вже навіть... Слухай, класні запитання. Вони мене, вони мене не розслабили, вони ще більше мене змусили думати. А коли востаннє робив щось вперше? Давайте ми протитруємо. Я згадаю, тобі <laughs> напишу, і ми протитруємо.
Добре, вечір з друзями чи вечір на самоті?
О, це складне питання. Я вже настільки звик до самотності, що, напевно, зараз вечір на самоті.
Яку країну мрієш відвідати?
Um, так, країну, яку я мрію відвідати. Давай, напевно, не... Ну, Канада, хай буде. Але мені здається, швидше за все, я би просто повернувся ще в ту країну, в якій був, це в Іспанію.
А якби ти міг опанувати інструмент за один день, то який би це був?
Гітара.
Твій ідеальний день – це день на сцені чи день без роботи?
День на сцені.
Клас, дякую, це було дуже цікаво почути про твої думки та більше дізнатися про тебе.
Дякую.
А тепер давай повернемось до нашої основної частини розмови.
Давай.
Ти народився у селі Попельники на Івано-Франківщині. Як твоє походження вплинуло на твою творчість та світогляд загалом?
Ну, а тут великий плюс в тому, що максимальна українізація, тобто була. У нас завжди в селі це народні пісні, вечорниці, свята до державних подій, які, концерти до державних свят і подій, які відбувалися. Тому я тут завдячую цьому. Ну і, звісно, це абсолютно таке виховання, яке тебе ставить в умови, і ти розумієш, що ти в будь-яких умовах можеш себе проявити і вижити будь-в чому. Тому що я вмію робити все від А до Я. Але подобається співати. <laughs>
Знаю ще, що у дві тисячі двадцять другому році ти подавав заявку на Євробачення.
Так.
Чи будуть ще спроби представляти нашу країну на Євробаченні? Адже це є дуже відповідально.
Я по секрету скажу, що і у двадцять першому, і у двадцять другому, і у двадцять третьому ми подавали заявку на Євробачення. Не подавали тільки в минулому році. А, а цьогоріч слідкуйте, хто знав, все може бути. Ну, звісно, що є таке прагнення, тому що, мені здається, в нас немає музичних таких конкурсів, платформ в Україні більше, окрім «Голосу країни», якого вже теж немає. Євробачення залишилось. Ну, хотілося б ще теж цю вершину осилити.
Ну і наостанок, зазвичай питають, що би побажали усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, що б ти не радив.
Щоб я не радив, не радив вам а, бути байдужими і песимістами. Будьте оптимістами і пам'ятайте, що зараз час дуже складний. Найважливіше підтримувати одне одного. Не хейтіть, будьте добрими, от і все.
Супер, дякую тобі. Було дуже цікаво почути про тебе, про твої думки. Бажаю ще більше натхнення та нових яскравих пісень.
Дякую тобі за розмову. Всім пока!
А нашим слухачам нагадую, це був подкаст «Культурний Франик». І сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Лазановським, співаком, який змінив своє життя та надихає іншим. З вами була я, Ніна Копаниця. Не забувайте підтримувати культуру рідного міста. До зустрічі в новому епізоді. Па-па!
Все, дякую.
Дякую.